Надоїло мені просто жити з дня в день, ходячи на роботу, сплячи, ївши. Тому я збираюся зробити новинку на цьому каналі, де буду 21 день знімати відео на одну тему. Виливати власну душу буду. Для того, щоб розгрузити голову тим всім непотребом, з вами поділитись. Може, ви впізнаєте себе в цій ситуації. Привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. Сьогодні вирішив прокататися за цим водороблом, воно вже зламане майже, ледве кашляє. А я іду з перукарні, вже постригся і готовий вам розказати, чому я самотній. Розкажу спочатку, що таке самотність для мене. Самотність можна розпізнати як... Ну, розпізнати, господи, які слова розумні кажеш. Простіше, простіше, Діма, будь простіше. Самотність для мене це коли хоч і навколо тебе є люди, гуляють повсюди, ходять, знайомся з ким завгодно, роби не хочу. Але ніяк не виходить. Складно знайти людину з схожими інтересами. Складно, хоч і хочеться. І тому в цьому новому місті ти сам. А ще мовне питання в цій країні сильно грає роль. І тому це для мене, саме для мене роботу ускладнює. А інші можуть адаптувати оце поняття самотність як абсолютну позбавленість людського фактора. Взагалі без людей. Ти тупо сам, відлюдник. От відлюдник. Це найкраще слово, яке може описати ту самотність, яку інші люди можуть адаптувати під себе, коли вони говорять про те, що я абсолютно нікого не маю в оточенні. Ну нібито ж я не закрита людина. Відкритий, готовий до розмов, готовий підтримати діалог, готовий перше почати знайомство. Без питань, без проблем. Чого так виходить? Я не знаю. Це як закон підлості. Відкашлююсь з того, що вже горло першить. <coughs> Все, я повернувся. Не знаю. Надіюсь, я не один такий. Тому в цьому відео ви можете впізнати себе. Якщо у вас теж ситуація, як в мене, і немає достатньої кількості людей, з якими було би просто приємно провести час. Хоча б один деньок. Бо, блін, ця самотність задовбала. Робота, сон і поїсти. День закінчується, засинаєш і чекаєш нового дня, щоб те саме пережити. З дня в день. Тупо день, блін, як воно, фільм називається «День сурка» по-російськи, а по-українськи. От, то оцей день У мене повторюється зараз дуже часто. А як, скажіть, будь ласка, можна виразити думки, коли отак гудуть машини? Але принаймні я продовжу. Ура, зелене! Так. І тому. Так. Так, а що я хотів сказати? А тепер я розкажу, в чому це полягає, чому таке може бути в мене. А справа в тому, що я відрізняюся від інших людей тим, що дуже сильно полюбив книжки. Не просто якісь літературні романи, художню літературу, де є персонажі, де є якась зав'язка, розв'язка, цікаві епізоди, цікаві моменти, кульмінація. Я не це читаю. Я читаю занудну психологічну літературу. Як, <laughs> всцитесь зараз, як навчитись комунікувати з людьми? Різні книжки цього типу. Як навчитися говорити з людьми? І на Ютубі Ютуб канал відкрив «Університет харизми». Дивився його, вчив прийоми. Знаю тепер прийоми, знаю тепер, як підходити до людей, знаю тепер, як продовжити діалог і сподобатись людині. Треба виходити в люди і знайомитися. От, як же ж легко я сказав. Іди і знайомся. Що значить знайомся? Я повинен підійти от до цього мужика і сказати йому: давайте ну познайомся. Ой, яка цікава пташка. Лапи великі, як листок коноплі. І на що це буде схоже? Я як маньяк якийсь, я як якийсь щур, який потребує уваги. Дайте, дайте мені тої уваги, я хочу поговорити з кимось. Це так тупо. Це відстійно. Ніхто не захоче тобі увагу надати, тому що ти в випадку нужденного. Ви бачили попрошайок, бездомних? Дуже хочеться допомогти комусь, просто тому що ти відчуваєш якусь вину, якщо не допоможеш цій людині, чи знову ж таки, в тебе велика душа. В тебе велика душа, і ти хочеш підтримати, можливо, цю людину. Тому так само виходить, коли ти знайомишся з якоюсь людиною. Ти підходиш до людини і, звичайно, не кожен готовий приділити тобі час. Той, хто, наприклад, вміє відмовити, сказати ні, він скаже ні. А той, хто не може похвалитися вмінням сказати ні в певний момент, То він мучиться і він мусить вислуховувати твої діалоги. Або, може, це правда? Йому подобається з тобою говорити. Я не знаю. Це ще залежить як від людини, до якої ти підійшов, так і від тебе. Наскільки ти нав'язливий. Будеш нав'язливим, ніхто, абсолютно ніхто не захоче з тобою говорити довше 10 хвилин. Не нав'язуйся. Звичайно, тобі потрібно проявити перші секунди цю всю активність, тому що тобі це треба. Та людина, яка сидить на лавці, отой мужик, він не підійде до тебе ніколи в житті. Ніколи. Oh my, як це прекрасно. Стоїть і дає мені проїхати. Нічого сі. Я хочу сказати так, що от я на емоціях зараз дуже сильно голосно говорю, і біля мене жінки. Мені страшно голосно говорити, проте я стараюся якось побороти цей страх, тому що тут нічого такого немає. Це те саме можна прирівняти до знайомства з людиною. Страшно підійти до людини. Чого страшно підійти до людини? Тому що ти боїшся, що про тебе вона подумає, так? А коли ти, наприклад, говориш голосно, займаєшся своїми справами, з кимось по скайпу говориш, ідеш по вулиці, як я, прямо зараз. От, можливо, в чому криється ця вся проблематика того, що я, можливо, ще хтось є самотній. Тому що навіть коли ти стараєшся познайомитись з кимось, тебе зупиняє одне – страх того, що про тебе подумають. Взяти якусь іншу ситуацію, вилью я це відео в YouTube. І я не злякаюся ніякого хейту. Я тільки буду радий, тому що клас, мене хоча б хтось подивився. Клас, дізлайк є. Нічого. Вау! Бобік. Бобік. Але якщо взяти ситуацію стосовно людей, знайомство з людьми наживо, я застю. Я застю. Хоча, знову ж таки, можна було би застяти, наприклад, в той момент, коли ідеш біля людей і тупо страшно говорити з самим собою або <laughs> на камеру. Хоча це та сама розмова з самим собою. Страшно, бо що подумають, зараз подивляться на тебе, ти голосно говориш і просто дурний, дурний. Ну, отака от правда моя. Знаю одне, те, що якщо я проговорю якусь насущу проблему, випишу її, я тим самим вивільню свої мозги від лишнього шлаку непотрібного, в мене в голові буде більше вільного місця, і в цю більш вільну голову я зможу залити більш цінну інформацію, більш корисну інформацію, та, яка мені потрібна буде.
Отак от. Надіюсь, так воно і є. Тому я і знімаю це відео. Просто подобається говорити на камеру, тому що немає кому виговоритись. Я вам обіцяю, якщо я зможу побороти страх того, що про мене подумають люди, коли я ходжу отакво і говорю на камеру, можна сказати, з самим собою, то я зможу гарантовано знайти будь-яку людину хорошу в своє оточення. Хорошу, бо я почну притягувати хороших людей. Ну не дарма ж я ту всю літературу читав, а? Так і станеться. Треба тільки той комплекс побороти. Отой мужик дивиться на мене, і мені здається, що він щось підозрює, що я якийсь дивний, дивний. Я боюсь бути дивним. <laughs> В деяких ситуаціях я не боюсь бути дивним, але в цій ситуації страшно.